Вітаю, друзі! З вами Оксана, щоденний догляд за шкірою обличчя в домашніх умовах. Е, я буду робити його десять днів до дев'ятого вересня, до Міжнародного дня краси, дня косметики, косметології, майстрів сфери послуг і так далі. Отже, приєднуйтесь, не лініться. Першим етапом у нас завжди очищення. Я беру свій традиційний професійний медичний засіб для глибокого очищення пор. Я дуже полюбляю гелі, тому що вони якнайкраще очищують шкіру. Якщо у вас є будь-який інший засіб, використовуйте. Якщо ви хочете спригнути, сказати, в мене нічого нема, нічого робити не буду, друзі, нема ніяких проблем. Зайшли в будь-яку косметичну лавку, відділ, магазин, аптеку і попросили у консультанта або продавця засоби для догляду за шкірою обличчя, для того, щоб ви могли розпробувати їх вдома і потім вибрати, який ви для себе придбаєте саме в цьому місці. То вже далі буде видно. Дивіться, ось ці три засоби я попросила в аптеці, це Біодерма Атодерм, хоча я нікого не рекламую, просто цей препарат підійде всім, не викликає подразнень, тому що він для чутливої шкіри і там всякі сертифікати є. Ну, просто він продається в аптеці, в аптеці і е, правильно зберігається при правильній температурі. Просто елементарно. Ці тестери даються безкоштовно, їх безліч, такі прям низькі, самі нижчі шухляди величезні. Вони там є. Просто продавці, якби вони на, на інші препарати, на медичні більше націлені. А косметика, яка в них продається, просто лежить собі там без діла, доки ви не випросите. Не соромтеся, в них реально виходять сроки придатності і потім вони викидаються. Отже, беремо декілька гелів для чутливої шкіри, тому що осінь у нас наближається, якісь делікатні такі, щоб можна було і глазки змити. Потім просите якусь сиворотку, флюїд, концентрат, препарат, який по вашому типу шкіри і по віку кладеться після вмивання, але перед маскою, перед кремом, ну і також крем попросіть. Це нема ніякої проблеми. Виробники оцих препаратів приносять і дають безкоштовно цим магазинам або точкам продажу, якщо можна так виразитися. Ну, отже, поїхали. Беремо гель. Одну ось таку краплинку. Скажімо, там один, один мілілітр або що. Наносимо на зволожене обличчя. Зволожене – це просто ми е, умилися водою, потім по цій воді вам легше буде розносити препарат. Так? Накладаємо на лоб, на щічки, підборіддя і масажними рухами, постійно підмочуючи водички в теплій воді, мисочка у вас мусить бути поруч, руки масажними рухами. Масажні рухи – це означає від середини лоба до вух, Від крила носа до вух, і тут фіксуємо, і також підборіддя проходимо і біля вух фіксуємо. Рухи можуть бути спіралевидні, крупні, дрібні або просто ось такі потягування, розтягування. І не забувайте додавати водичку, щоб ви не розтягували шкіру, а щоб у вас скользили руки по препарату. І ще більше препарату, ніж я показала, брати не потрібно, хоча, здається, його немає на обличчі. Ви просто даєте воду, розмилюєте, розпінюєте, і цього достатньо. Зрозуміли? Якщо ви дасте більше препарату, бо вам вже його не шкода, в нас його куча, то ви можете пересушити шкіру, тому що його мусить бути лише порція певна. Можемо працювати пальчиками, кінчиками пальців, можемо прямо е, з половиною долоні. Також шийку не забувайте, ось цей участочок на сонці частенько підпікається, з ним також працюєте. Отже, перший етап – гель для очищення шкіри обличчя нанесли, помасували, змили. Далі йде скрабік, але щодня скрабом не потрібно. Раз, раз в два-три дні отак ми будемо робити. Сьогодні я скраб не роблю, тому що я його вже робила на вихідні. Але його так само невелика кількість і також з водичкою, щоб він не царапав вас, але міг гарненько підшліфувати, вирівняти шкіру. Я надаю перевагу дрібнозернистим скрабам, в яких є можливість щільно-щільно, так, крок за кроком кожну, кожну лусочку промасажувати, тому що він гарно прилягає до шкіри, розумієте? І ви не травмуєте, якщо раптом якийсь є прищик малюпесенький, то ви крупним скрабом його роз, можете розцарапати і рознести інфекцію по личку, нам це взагалі не годиться. Далі етап тоніку. Для чого потрібен лосьйон або тонік? Він потрібен для того, щоб от ми вмилися, щоб нейтралізувати шкіру, наладити P H, для того, щоб витерти остатки, залишки води, тому що в воді може бути хлор або якісь ще примісі. І для того, щоб підготувати шкіру до наступного етапу, вона аж мусить трошечки порозовіть. Якщо після тоніка ви відчуваєте таке легенечке мурашечки покалування, то це у вас якісний, хороший тонік. Так як мені за два роки буде п'ятдесят, то я користуюсь лосьйоном, тоніком з гліколевою кислотою сім відсотків. Якщо у вас є запитання, я нічого не продаю, я просто ділюся досвідом. Запитання по препаратам, серіям, які, ну, такі є міжнародно визнаними, я вам можу в коментарях декілька написати, бо ролик не мусить містити прямої реклами. Все, личко чистеньке, також зволожене. Як правильно, друзі, наносити тонік на ватний диск? Ми беремо сухий ватний диск, зовсім трошки змочуємо його водою і ось так між долонями вижимаємо. Тобто він і не сухий, як тільки з пачечки, і не мокрий, не, не зволожений. Потім невелику кількість, також до мілілітра, можна шприцом поміряти, але зазвичай дозатор є. Ми наносимо тоніка, лосьйона або чим ви використовуєте, ви протираєте шкіру.
І тут уже відбувається чудо. Шкіра ідеально вже чиста, злегка розовенька, на ній немає нічого. Не води, ні поту жиру, ні засобів і ніяких засобів, запахів. Тобто шкіру ми очистили від того, що шкір, е, від цієї спеціальної жирової смазочки, яку шкіра виробляє, щоб вона не обвітрювалась, вона там бактерицидна, від всяких вірусів шкірних і так далі, то дуже важко в тому розбиратися, вам воно не потрібно. Але ось ви зробили ідеально чисту шкіру. Вона прекрасно тепер готова до сприйняття того, заради чого ми це все робили. До сприйняття моїх улюблених препаратів. Називайте їх як хочете. Бустер, сиворотка, концентрат, серум, флюїд, капельки. Найчастіше висококонцентровані препарати продаються з піпеткою, так, щоб зручно було дозувати. Найчастіше в темній пляшечці, от в мене ретинол на ніч, то в темній пляшечці. Зараз ще тепло, хоч і ну, ну, вересень майже початок, ще буде баб'є літо. Тому я ще користуюся зволожуючими препаратами, в мене їх декілька вже в попередньому ролику, я вам його підкріплю, чули, і з вітаміном С, і з пептидами. Це можуть бути коктейлі, мультипептидні, мультивітамінні, але я беру окремо, і таким чином мені надовго вистачає, тому що от ви взяли один мультипептид, і ви не мажете, мажете, а в мене декілька, вони гарно запечатані, правильно зберігаються. Сьогодні це буде вітамін С, бустер. На вечір, наприклад, уже з середини вересня, це буде жиророзчинний вітамін А, тобто ретинол. За ретиноли, напевне, треба окремий ролик знімати, це тільки нічні препарати для відновлення, регенерації, для швидкого відлущення непотрібних лусочок, які є бар'єром для впитування хороших кремів, кремових масок і сивороток і концентратів. І вони не дають гарному диханню шкіри. Тому ми робимо правильно очищення і на ніч використовуємо десь середині середини вересня починаємо крема, сиворотки і все, що ви знаєте, з ретинолом. Сиворотки не потрібно багато, по капельки, скажімо, на личко три-п'ять капель. Ну, як найчастіше, так я перехрестилася, чотири капельки. А якщо це сиворотка нова, або з вітаміном С, або дуже рідка, щоб не затекла у вас в очі, то ви на пальчики одну каплю і потім вже розносите швиденько, щоб воно не розтеклося. В мене така чуть-чуть гелєва е, консистенція. Одразу, для того, щоб і краще рознеслася сиворотка, ми наносимо зволожуючий крем і ще попрацюємо трошки масажними рухами. Якщо ви молода дівчина або не маєте сухості шкіри, я її не маю, але ну, від вітру, від сонця, частого вмивання, тому що літо жарко, все-таки шкіра трошки підсушується, тому я даю крему і, і перед маскою. Для того, щоб маски ж найчастіше глину містять, щоб і пору почистити, і звузити, і підтягнути за рахунок того, що вони звужують пору і края морщин стягують. Я наношу трошки крему. Я, можливо, це моя авторська методика, я навіть не знаю. Мені його не шкода, я краще нанесу. І ще, друзі, найправильніше, звичайно, використовувати на день денний крем, тому що він є і С П Ф, защиту міст, захист містить, і протиобвітрювання і так далі. А на ніч інакше, тому що вони різні функції виконують. На ніч це відновлюючий, друга консистенція, друга концентрація препаратів. Але якщо у вас один універсальний, також біди не буде. Ви собі користуйтеся, чим вас потрібно. У мене шкіра якась вічно голодна, вона все вже впитала, так що мені не заважає крем. Трошечки підщіпує вітамін С, тому що він після тоніка з гліколевою кислотою, який розпушує шкіру, щоб глибше все внідрялось, і сиворотка, флюїд, концентрат, вони падають глибоко на, на рівень, де і утворюються зморшки, зрозуміли? Тобто вони туди попадають, а крем більше на поверхні працює, масочка ще вище, тільки там, де ми бачимо. Маски також, якщо у вас немає улюбленої, у мене французька улюблена, здав, я не знаю вже скільки, скільки років, вона і ліфтинг, і пору звужує, і висвітляє пігментацію. Бачите, тут в мене веснушки, конопушки, це ще ж літо, розумієте? От. Е, пробуйте з маленьких також тестерів, з маленьких сашеток, і потім для себе визначитесь. І, звичайно, всі ці препарати треба за сезоном бажано би змінювати, тому цей ролик і присвячений переходу з літа в осінь. Друзі, якщо, знаєте, ну, таке буває, можливо, ви десь на дачі, чи в гостях, чи у відпустці, у вас немає препаратів, а вам так хочеться також приєднатися до мого марафону, так ви візьміть просто кокосове масло або будь-який крем зволожуючий і робіть, просто робіть, умилися і масажуємо, масажуємо, працюємо, працюємо. Від того, що ви доторкнетесь зайвий раз до шкіри, вона також підсилює кровозабезпечення, саме кров розносить корисні речовини по організму, і до личка вона розносить в останню чергу, тому що лице – це не є життєво важливий пріоритет нашого організму. Він працює над тим, щоб серце билося, щоб температуру підтримувати. І, на жаль, личко треба активізувати, періодично такі йому устраювати е, всплески.
Все, я пішла вмиватися. Готуйте сиворотку, яку ми будемо тепер наносити фінально, яка з нами залишається, не змивається. Потім крем захисний, якщо ви будете виходити на вулиці сонячно, то з ес пе еф-кою. Якщо ні, просто, просто якийсь є живильний препарат, я не знаю, кокосове масло, що є під рукою, те мажемо. І також крем для шкіри навколо очей. Я вам покажу, як ним правильно користуватись. Ми не за стрілочками, не, не втираємо, не розтягуємо, ми беремо невелику кількість препарату, зігріваємо в пальчиках, щоб він став пожидче. Самими слабими, неударними четвертими пальчиками беремо і просто його так прикладаємо. Наносимо, наносимо так легенькими ударними такими рухами. Все, умилася Ксюша. Друзі, якщо у вас зараз вечір, вам за сорок, то ви, будь ласка, використовуйте сиворотку з ретинолом. Вона на жировій основі, по ній гарно виконати масаж, особливо по лініям, які починають провисати, втирати аж до порозовіння, до теплої шкіри. Ретинол любить, щоб з ним попрацювали. Нагадую, рухи, так, так, і ще похлопування теж на завершення. У мене просто сивороточка з гіалуроновою кислотою, саме звичайна, з якої потрібно вам починати, якщо ви ще тільки думаєте, чим вам себе порадувати і побалувати. Поверх неї зволожуючий кремчик. Мій, я зазвичай беру для чутливої шкіри, друзі, тому що дуже завжди подразнені очі, сухість очей, і запахи, аромати також подразнені. Тому мій препарат я можу наносити і під очі. Раз там другий спіральки зробила, але ось так найчастіше ми вбиваємо кремчик. Друзі, ну що я вам хочу сказати? Ходіть здорові, ходіть красиві, дивіться за собою, слідкуйте, плануйте своє життя, свою красу, своє здоров'я. Працюйте на попередження деяких проблем, дивіться на свою маму, дивіться деякі проблемки. Якщо ви починаєте курс схуднення, обов'язково масаж, кормимо, кормимо, живимо шкіру, тому що схуднення для жінок – це велика проблема для обличчя. Якщо крем не повністю впитався, ви ще отак його і поприжимайте. Так ваші капілярчики на радостях починають прокачку таку, лімфи, крові, всі корисні речовини прямо роблять вас щасливими.